Доброго дня, любі діти! Сьогодні познайомимося із казкою Василя Сухомлинського «Куди поспішали мурашки». Мабуть, ви знаєте, що мурашки розумні і корисні комахи, а про їх працелюбність склали прислів'я «Мала мураха тілом та велика ділом». Всі мурашки роботящі, серед них нема ледачих. Цілий день вони працюють і мурашник свій будують. Не для себе, для родини, для всієї мурашини. Дітки, а зараз пограємо з пальчиками. Недарма мурашки працювали важко. Листя і хвоїнки носили без зупинки. Все робили разом. Ці малі комахи збудували швидко затишний мурашник. Які молодці дітки! І пальчики розім'яли, і про мурашок більше дізналися. А зараз, дітки, послухайте казочку, куди поспішала мурашка. На дереві сиділа білочка. Вона їла горіх, смачний, бо аж очі заплющила. Крихітна горішка впала на землю, за нею друга, третя. Багато крихіток впало на землю. А стежечкою між травою бігла мурашка. Поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан, чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка горішок. Запашний, смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам. Біжимо, мурашки, по горішки. Зібралися мурашки в дорогу. А дітки муращині їдять крихітку, що принесла мама, діляться з товаришами. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й і залишилося, а мурашки вже під деревом. Зібрали крихітки і понесли додому. Вистачить їжі на зиму. Молодці, діти, ви гарно слухали. Чому ж навчила нас ця казка? Правильно, бути дружніми, працьовитими, ділитися з іншими. А ось ця таблиця допоможе краще вам запам'ятати казку. До побачення!